Микола Берлізов приїхав до Хмельницького шукати справедливості. Каже, звертався за цим до правоохоронців, втім, допомоги не отримав.
Справа в тому, що мене у дві тисячі десятому році на мене перед виборами напала група бандитів, які фальсифікували вибори, то були з партії регіонів. Побили мене, зараз я на ліве вухо зовсім не чую. О, і коли я звернувся в наші доблесні правоохоронні органи в лапках, значить, вони почали кришувати. І от чотири роки я вже не можу добитися правди. Я вже до Махніцького звертався три рази, до бувшого прокурора Пшонки звертався чотирнадцять разів. Я звертався, подав Пшонку в суд, а він украв у мене гроші і втік. До кого мені звертатися, люди добрі?
На думку Миколи Миколайовича, встановити соціальну справедливість в нашій державі можна, але для цього потрібно змінити Конституцію і вписати до неї наступне.
Любий вибраний призначений начальник, якщо за два роки не зробив того, що потрібно, що обіцяв перед виборами, він уже не президент, згідно Конституції, до третього коліна. Правнуки не мають права займати ці должності. Суддя, який засудив невинну людину, сідає на місце засудженого, позбавляється всіх пенсій, всього чого, виділяється двадцять п'ять сотих землі, тачку і лопату і виживай. Правоохоронець, який сфабрикував любу справу, і так само до третього коліна не має права займати должностя.
Ніна Дуднік живе у Хмельницькому, прийшла на прийом заступника губернатора, аби захистити інтереси своїх онуків.
Їх четверо у моєї дочки. Проживають в селі. Прийшли з Красиловського горгазу поміняти щотчика. Коли вони дві, два тижні тому назад були безплатно, а з них здерли триста сорок гривнів. Це велика сім'я. Це триста сорок гривнів для нас це дуже важливо. І льготна сім'я, що по льготному статусу не могли поміняти щотчик.
А от Павло Куделько приїхав відстоювати власні інтереси.
Я малолетний вязник. Я пробыл в Ганновере год и с лишним. Мне до сих пор не начисляют даже стаж, ничего нет. Я сам национальности белорус. У меня ранение в сорок третьем году еще, в сорок третьем на Припяти. Вот осколки на плечах, на руках. Судоэксперт признал меня инвалидом, но тут у нас я не могу добиться своих статусов.
Звернення краян приймає перший заступник голови облдержадміністрації Олександр Семчишин. За його словами, жителі області намагаються вирішити найрізноманітніші проблеми.
Найбільше, звичайно, що це питання, які стосуються соціальної сфери, надання матеріальної допомоги, захищення прав соціального характеру стосовно субсидій. Є питання, які стосуються земельних проблем, є питання, які стосуються працевлаштування,
Серед звернень і складні питання, на вирішення яких потрібно не лише багато часу.
пов'язані з довгобудами, пов'язані з поліпшенням житлових умов, пов'язані знову ж таки з земельними проблемами. Ми намагаємося з людьми максимально щиро спілкуватися, і ті проблеми, які в сфері наших повноважень, на які ми можемо вплинути, ми намагаємося до них підходити з усією повнотою відповідальності і реально людям допомагати. Я можу сказати, що за той час, відколи ми вже тут працюємо, значна частина питань на користь людей вже вирішена.
Так чи інакше, але Олександр Симчишин запевнив, надалі відсоток вирішених проблем краян буде тільки зростати. Анна Михайловська, Володимир Паламар для інформаційного випуску.